Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Привітання до 8 березня. Візит посла Португалії. Медико-фармацевтичний факультет Київського міжнародного університету. Цей тиждень в історії. Усі ми із нетерпінням чекали цьогорічного пробудження природи. І ось нарешті, після 3 місяців холодної зими, ми зустріли сонячну красуню весну. А разом із приходом березня настало найпрекрасніше весняне свято – Міжнародний жіночий день. Цього дня представниці прекрасної статі отримали море уваги, квітів та подарунків. Не залишився осторонь і Київський міжнародний університет, адже нещодавно у стінах нашого університету відбувся святковий концерт із нагоди свята весни. А до привітань студентів та викладачів приєднався і президент нашого університету. Подробиці дивіться у нашому першому сюжеті.
Неймовірні враження подарували студенти Київського міжнародного університету своїм глядачам на концерті, присвяченому Міжнародному жіночому дню. Учасники наполегливо готувалися, щоб показати себе і вразити глядачів. Організація заходу – дуже важке заняття, адже бажаючих вийти на сцену було надто багато. Втім, студентський уряд з адміністрацією університету впоралися з цією задачею та провели концерт з успіхом.
Було оголошено набір самодіяльності серед студентів університету, коледжу та учнів ліцею. Таким чином ми набрали певну кількість номерів, певну кількість молодих талантів, і вже з цього ми почали щось клеїти, якось це вписувати у сценарій, оскільки студенти наші дуже активні і в будь-який час на заклик студентського уряду завжди відкликаються і завжди з задоволенням приймають участь у заходах студентського уряду КИМУ.
Перед концертом учасники не знаходили собі місця від хвилювання. Їм потрібно було вразити глядача, який вже звик до неймовірних номерів та незабутніх емоцій, і це вдалося. Весь зал аплодував та голосно кричав у підтримку виступаючих. На самій сцені учасникам було вже зовсім не страшно.
Как и каждая подготовка, она проходит всегда сложно. Но, знаете, есть поговорка «тяжело в учении, легко в бою». Поэтому концерт прошел на ура, все довольны, зрители, тому подтверждение аплодисментов, были очень довольны.
Было сначала немного сложно, но потом как-то уже привыкли, все было легко, и мы не переживали даже. <laughs> Все очень понравилось.
Не залишився осторонь і президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян, який щиро привітав увесь жіночий колектив закладу зі святом весни.
Это наверняка Один из прекрасных праздников, если не самый лучший праздник вообще для нас, мужчин. Поэтому я поздравляю всех наших коллег, женщин с этим праздником, а также всех наших студенток этим прекрасным праздником. Желаю крепкого здоровья, счастья и любви.
8 березня – це особливе свято, коли кожен намагається сказати важливі слова, донести до оточуючих жінок те, що не сказав досі. Своїми номерами студенти показали, як це зробити так, щоб день запам'ятався на довгі роки. Олександра Бондаренко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
У нашому другому сюжеті ми проведемо вас зі святкової атмосфери актової зали до офіційної лекційної аудиторії. А причиною тому буде неймовірно цікава та пізнавальна зустріч наших студентів із надзвичайним та повноважним послом Португалії в Україні. Що відбувалося за дверима аудиторії, знають наші журналісти.
У межах програми розвитку міжнародних зв'язків у Київському міжнародному університеті відбулася цікава зустріч студентів та викладачів кафедри міжнародні відносини з надзвичайним та повноважним послом Португальської Республіки в Україні пані Марія Криштіна Серпа де Алмейда. Лекція була присвячена темі «Відносини України та Португалії, їх стан та перспективи розвитку». У своєму виступі пані посол зазначила, що Україна посідає важливе місце у зовнішньополітичних та економічних інтересах Португалії. Як член Європейського Союзу, Португалія підтримує євроінтеграційні прагнення України. Після закінчення лекції пані посол відповіла на питання студентів Київського міжнародного університету.
Ну, сама посол, вона дуже цікава людина, прямолінійна, і нам ніяких казок не розповідала. Говорила все чітко так, як воно є, що Україні треба працювати, що вже пора обирати свій шлях, щоб рухатись далі і все ж таки вирішувати, ну, яким буде життя в майбутньому.
Пані посол була дуже вражена нашими студентами, їх захоплюючими питаннями та рівнем володіння англійською мовою. Марія Криштіна Серпа де Алмейда зауважила, аби позбутися поганого, треба відбудувати країну з нуля.
For example, the young lady that wanted to go outside,
Наприклад, молода дівчина збирається їхати на заробітки до іншої країни.
well, I would say first try to work here,
Я відповіла їй, що треба починати працювати тут. Потім їдьте.
then you go.
У вас є країна, яку потрібно відбудовувати.
Because you have a country to build.
Розширяється практика встановлення прямих зв'язків між закордонними вищими навчальними закладами різних країн. Таких заходів буде ще більше, аби студенти могли поспілкуватися з послами, а також з іноземними представниками.
Институт международных отношений, где выпускаются будущие дипломаты. И, конечно, такие встречи, они будут и будет очень часто.
Вот, потому что из первых рук, как говорится, да, студенты прямо от послов узнают все те события, которые касаются между нашей страной и между теми странами, где послы могут буквально с первых лиц рассказать, что происходит, какой торговый оборот между нашими странами и так далее.
Сподіваємося, що в майбутньому таких заходів буде ще більше, і вони будуть не менш цікавішими. Андрій Кальченко, Айнур Мамедзаде, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Усім відомо, що Київський міжнародний університет є багатопрофільним та вміщує собі чимало інститутів та факультетів. Про деякі з них ми вже розповідали вам у наших попередніх випусках. А цього разу ми вирішили ознайомити вас із ще одним відділенням нашого університету – із медико-фармацевтичним факультетом. Зацікавлені? Тоді не перемикайте.
Фармацевт. Робота напряму пов'язана з медициною і вимагає від своїх працівників особливої скрупульозності та відповідальності. Мешкають такі фахівці переважно в аптеках за так званими віконцями, а також у фармацевтичних компаніях, лабораторіях та лікувально-профілактичних закладах. Основними обов'язками фармацевта є виробництво та продаж ліків, контроль терміну придатності та умов їх зберігання. Також вони консультують покупців із питань властивостей, побічних дій і протипоказань того чи іншого препарату. Тому наявність знань із профільних дисциплін медицини, хімії, біології є надзвичайно важливою. Хоч фармацевт, на відміну від лікаря, не ставить діагноз, він теж зобов'язаний пам'ятати про лікарську заповідь «не нашкодь». Тому відповідальність та уважність йому необхідні. Не останню роль у цій галузі відіграє постійне самовдосконалення. По праву вважається, що здобуття вищої фармацевтичної освіти – запорука успіху та стабільності. Крокуючи в ногу з часом і усвідомлюючи масштаби відповідальності, медико-фармацевтичний факультет Київського міжнародного університету пропонує освоїти цей фах.
Профессия фармация сегодня, конечно, один из ведущих факультетов Киевского международного университета, имея прекрасную базу, наверняка не все вузы имеют такую базу, как имеет этот факультет сегодня. И, конечно, оно очень актуально и, конечно, полностью соответствует современным требованиям.
Оскільки цей напрям підготовки порівняно новий у нашому університеті, то навчальний процес на медико-фармацевтичному факультеті постійно вдосконалюється, активно розробляються і вводяться нові методи навчання. Слід також зазначити, що практичні семінарські заняття в нашому університеті вже з першого курсу проводяться англійською мовою. При проведенні лекційних і практичних занять активно використовуються мультимедійні засоби. Навчальні аудиторії кафедри оснащені сучасним аптечним, технологічним та аналітичним обладнанням. Постійно покращується технічне забезпечення хімічних лабораторій, поновлюються реактиви, хімічний посуд та обладнання.
В університеті розташована лабораторія, яка оздоблена професіональним обладнанням та ліками.
Також мені в університеті подобаються вчителі, які суворо відносяться до студентів, і вони змушують, тобто направлюють студентів до отримання хороших знань.
Минулого року на базі кафедри створено учбову аптеку, що за складом та площею приміщень повною мірою імітує роздрібну аптеку з правом виготовлення нестерильних лікарських засобів. Приміщення цієї аптеки водночас є навчальними аудиторіями. В українській практиці посада фармацевта початкова, але відкриває непогані перспективи, тому ця вакансія не втрачає своєї популярності на ринку праці і залишається в особливому статусі. Фармацевтичним закуліссям цікавились Денис Фомін, Денис Вознюк та Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Не існує більш романтичної та трагічної історії кохання, ніж історія про двох дітей ворожих сімейств Монтеккі та Капулетті. Хіба знав Вільям Шекспір, що персонажі його п'єси стануть справжнім прикладом відданого кохання для багатьох поколінь закоханих? У цьому сюжеті із рубрики «Цей тиждень в історії» ми розкажемо вам саме про Ромео і Джульєту, адже за версією самого драматурга 11 березня і відбулось вінчання цієї юної пари.
Художня література має не так вже й багато хрестоматійних сюжетів. Один з таких про двох закоханих, які не можуть поєднатися в силу найрізноманітніших обставин. Цей сюжет завжди був популярним від античних Пірама та Фізби до героїв сучасної вестсайдської історії. Але найбільш популярною стала історія, яка належить перу великого Вільяма Шекспіра. Ромео та Джульєтта. Зворушлива історія кохання цих двох молодих людей похитнула традиції середньовічних уявлень та продемонструвала справжню силу почуття вже ренесансних традицій. Ці імена згадуються ще у божественній комедії Данте. Згодом сюжет про двох закоханих багаторазово розроблявся в італійській літературі епохи Відродження. Втім, у попередніх роботах за часів суворого середньовіччя кохання молодих людей сприймалось по-різному – від відкрито негативного до приховано моралізаторського. Шекспірівський ренесансний ідеал великого кохання виявляється вище за столітню ненависть, вище за родинні упередження. Завдяки цьому фактору ця історія кохання і по сьогоднішній день сприймається абсолютно сучасно. Несподівана зустріч героїв п'єси, які належали до двох ворогуючих здавна родин, їх палке та тендітне кохання, їх безстрашне протистояння всьому світу та безглузда смерть. Все це тепер частина легендаріуму Шекспіра. П'єса від початку планувалась бути комедією, і на це вказує безліч комічних мотивів, притаманних раннім творам драматурга. Жартівливі випади Капулетті проти Монтеккі, присутність колоритної годувальниці і насамкінець плутанини із листом до Ромео. Магістральний сюжет всіх комедій Шекспіра – це клубок із заплутаних історій кохання, який призводить до щасливого фіналу. Втім, не цього разу. Автор вирішив розпорядитися долями героїв на свій розсуд.
Джульєтта, аби не виходити заміж за нелюба, випиває сонний напій. Ромео гадає, що його кохана пішла з життя, і приймає отруту. Він помирає біля дружини, а та, розуміючи неможливість подальшого існування без нього, заколює себе кинджалом. І над тілами своїх загиблих дітей Капулетті та Монтеккі припиняють ворожнечу. 11 березня 1302 року за Шекспіром Ромео та Джульєтта заручились. За декілька днів їх не стало. Дія шекспірівської трагедії укладена в 5 днів, за які відбуваються всі події п'єси, від початкової і фатальної зустрічі Ромео та Джульєтти на балу до їх сумної загибелі у родинному склепі Капулетті. Герої Шекспіра були дуже юними, проте глибина почуття робить їх не по роках дорослими. Таким чином, їх кохання – це не просто порушення сімейних заборон, це виклик багатовіковим традиціям суспільства, на яких ґрунтувались мало на державні підвалини Верони. Саме тому всіх так лякає безоглядність почуттів Ромео та Джульєтти, і саме тому настільки важливим є розлучити їх, бо це кохання, цей союз підриває основи і порушує те, чого порушувати не можна. Втім, цей сюжет пройшов крізь час і простір. Браво великому драматургу! Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Бажаємо вам весни, тепла та щирого кохання. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!